Вітаю, друзі.
Вітаємо.
Багатьох з вас вже знаю. Дякую Богу за привілей, як це, участвувати в вашому служінні. Дякую взагалі Богу, що Він мене віднайшов, почув мою молитву.
Алілуя.
Дякую, пастор Сережа, що пригласили. <clears throat> Реально хороше, дуже класне слово. Дякую за багато таких відкриттів.
Слава Богу.
Чим я, якби, знаєте, я от думаю, от церква, знаєте, бо в світі вокруг нас дуже багато всяких речей, і кажуть, і це добре, і це для твого життя добре, і це добре. Але знаєте, що, що є істинно, це добре, це Бог і церква, це є істина.
Амінь. Амінь.
Тому що ніхто не може зцілити людину, ніхто не може якось на істинний шлях наставити, як тільки один Бог. Тому що Він наш Творець неба і землі. Знаєте, я, е, от сьогодні у нас було теж служіння, ми теж готувались, ми в групі прославлення прославляли Бога. Я теж дякую Богу, що взагалі таким чудним образом там оказався і можу служити Богу. І отак стою і дивлюсь на пастора Сережу. І, ну, хочу от сказати таку річ, ну, реально благословенний чоловік, благословений муж тим, що людина і працює, після роботи знаходить час для того, щоб почути голос від Бога для своїх людей, для своєї пастви. І не тільки в неділю, а я знаю, що він і в суботу готовиться, і він служить кожного дня, служить вам. І знаєте, я от сижу і реально, ну, відчуваю, ну, таку важкість. Важкість. І коли пастир служить, це велика, як це, нагорода для нього. І велика нагорода для того і для тих, хто йому в цьому допомагає.
Амінь.
Просто хотів би, ну не то, що якби, можливо, я не маю такого, як це, права призивати, але шукайте, щоб допомагати служити пастирю, ну, служити Богу. В служінні цієї церкви ви будете мати велике благословіння.
Амінь. Амінь.
За десятину пожертву я хотів, якби постараюся дуже коротко, тому що, не знаю, чомусь так ми навчені в нашій церкві, благодаря нашому Андрію Валентиновичу Міхеду, ми дуже довго про щось говоримо. Знаєте, от є час, ну от як, як не крути, ну такі якісь моменти Бог дає, і ложить, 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 і ти постійно про це якби розмірковуєш. Знаєте, ми часто говоримо, ну ми, ми кожне служіння говоримо про десятину.
Про пожертву я, ну, багато разів готовив і дякую Богу за те, що я взагалі, він мені дає якісь слова. І знаєте, колись я останній, ну, цим словом ділився в нас. І колись згортав я ленту Фейсбука, я не знаю, можливо, ну, якби не, не користуються, ви, може, не користуєтесь тим. Ну, і я іноді, якби, туди заходжу. Знаєте, буває таке, коли ти прийдеш з роботи, вже ні про що не хочеться хоча б якусь годинку думати. Там зайдеш, подивишся, що там, може, хтось виставив, знаєте. І був такий, знаєте, як це, лента називається. В тій ленті там є все, що, що попало, що твої там друзі виставляють. Ну, слава Богу, в мене нема поганих друзів, чогось поганого вони там не виставляють. І я ні в коєму случаї не призиваю вас стати, як це, учасником Фейсбука. Але я побачив таку, знаєте, одну річ, і вона дуже торкнулася мого серця, тому що зараз йде війна. Амінь. Да. Ви знаєте, що йде війна? І ви знаєте, що захисники нас же ж захищають заради того, щоб ми тут зібрались в мирі і в спокої могли провести служіння, помолитись за цих людей. І там був такий вислів, і там говорилось таке, що це не Зе Се У треба дрони, а це тобі треба, щоб Зе Се У були дрони. Ще часом був такий вислів, це не Зе Се У потрібна машина, а це вам потрібно, щоб у Зе Се У була машина. Ви зрозуміли, до чого я це веду? Що українцям потрібно, щоб люди, які боронять нас, мали чим нас боронити. І мені потім цей вислів не давав мені якби спокою, і Бог почав через це зі мною якось говорити, знаєте. І знаєте, я так щось зразу спомнив, тому що церква і гроші – це якби неот'ємлема, ну, таке составляюче. В церкві повинні бути гроші, і в церкві будуть багаті люди. Будуть багаті люди. Можливо, не будуть вони самі багаті, але Бог е, хоче залучити навіть не цих, не бідних, а, а простих людей, бідних, но вивести їх на другий рівень. Я от точно впевнений. Я, знаєте, я з рівня, я не проголошую ніякого е, процвітання ні в коєму случаї. Но я за те, що Бог шукає людину, яку взяти і показати свою, явити свою славу на цій людині. Но це треба, щоб та людина прийняла це слово насаждаємо, так як ми сьогодні говорили про молитву. І дивіться, так само десятини потрібно віддавати чи донатити на розповсюдження Царства Божого нам.
Нам, щоб ваша церква тут зібралась, тут пастир вам же ж про це говорить, скільки на що потрібно фінансів, за все треба платити. І тому Бог привлікає, як це, братів, сестер, людей, щоб навчити церкву, що це, як це необхідно не, не самому Богу, а вам це необхідно, щоб ви спаслись, щоб ваше спасіння возростало, щоб ви далі могли збиратись і щоб ви могли потім вплинути на других людей. Це такий Божий принцип. Зрозуміло, що коли ми приходимо до Бога, ми цього не розуміємо до кінця, і дехто як на Зе Се У не донатить, так і в церкві може не донатити. Він думає, що воно все так от робиться. Як наш Андрій Валентинович теж казав, люди, напевно, думають, що в туалеті туалетна бумага, вона там виростає перед служінням. Но це не так. Там її потрібно положити. Люди думають, що моющим помити руки. Ну це обичні речі, ну вони ну, явні. Його треба там купити. А хто його купить? Чужа людина з другої, ну десь просто прийде мирська людина, скаже, давайте я вам дам. Ми самі, ну правильно, якби для себе. Тому Бог, щоб розпространялось Його царство, Він хоче нас залучити. Тих людей, яких Він перед, ну, знайшов. Дивіться, тобто, щоб розповсюджилось Царство Боже, і щоб через ці фінанси виривати з рук диявола людей, які в полоні гріха і в царстві темряви. Тобто, мало-помалу, як то кажуть, крок за кроком, день за днем церква служить людям. І ви маєте можливість, наприклад, ті самі Біблії, ті самі якісь книжки, ще щось, щоб воно все напечатало, щоб його, його потім треба комусь завести. Це на все потрібні якби, ці фінанси. І Бог це постановив для своїх, для спасених від гріха. Він не постановив це для других. І слово про десятину, воно взагалі не, не для невіруючих. Тобто я був невіруючим, і коли мені говорили за десятину, я завжди казав, вибачте за слово, що це лохотрон. Ну це як це, я, я забираю слова назад. А знаєте, що я казав? Бо я не знаю Бога. Я його не переживав. І Бог не явив мені е, силу свою і славу, тому що я в нього не вірив. Пам'ятаєте, є таке місце з Писання, що він перейшов в селення і каже, не міг зробити многих чудес по причині чого? Невір'я їх. Я був першим, як це, противником Бога. Хоча я якби ходив два рази, в три рази в церкву з батьками в католицьку церкву. Но я взагалі не розумів, хто такий Бог і що він взагалі від мене хоче.
Тобто Бог постановив це для своїх спасених від гріха, які розуміють, що Бог їх спас, і це потрібно комусь. Я не знаю, як ви, чи ви, ну, от явно можете кожен собі е, зрозуміти, наскільки кардинально все змінилось від того часу, коли вас Бог спас.
Амінь.
Чи дуже все змінилось. Знаєте, є так якось в людей так все якось так гарно, що коли вони приходять до Бога, то вони навіть не можуть відлічити до і після. Якось в них так все, ну, все просто і все так якось так ровно. Но я, ну, не хочу заходити, може колись я засвідчу, але в мене дуже все кардинально змінилось. Тобто то, що було, оця темрява, ця, ці сльози, ця боль постійна, безвихідь і те, що зараз є, це, це небо і земля, це проявлення Бога.
Алілуя.
І коли мені в церкві, так як ваш пастор, служителі приходять і говорять, що це необхідно для твого життя то-то і то-то, і ти це роби, і будеш благословенний. І я теж не завжди все приймав, тому що наш, як це, цей старий розум, ця гріховна природа, оце все, воно противиться завжди. І так само зразу про десятину ми вам сьогодні говоримо, я її сам не зразу давав. Тому що я, я боровся, в мені все ломалося. Але я дивився на людей, які це робили, робили це в постоянстві. Я дивлюсь, слухайте, вони благословенні люди, в них все нормально. А мене, я теж так хочу. Тобто по, по прикладу других людей я це робив. І, ну, якби, ну так в мене, не знаю, як, як вас. Тобто Бог мені явив милість, Він звільнив мене, благословив, а потім Він мене попросив принеси. Чуєте? Він мені спочатку, коли я пам'ятаю, став на ноги, коли я, колись я був на центрі реабілітації, потім я почав служити, я потім женився, в мене була сім'я молода, маленькі діти. І коли я все починав з нуля, бо я, мене так навчили, що, знаєте, як це є такий вислів, що жити і не працювати. Це такий був для мене, ну, якби таке, це просто куча років неправильного життя, яке призвело мене до краху. І потім я, коли женився, поняв, що оце, що жити і не работать, це, ну, це брехня. І я поняв, що треба работать, а я не вмію нічого. Слава Богу, я в училищі вчився там на маляра, штукатура, плиточника, облицювальника. І я, знаєте, як то Бог каже, слава Богу за тебе, Вова, що ти оце відівчився, бо ти ж не хотів вчитись, ти думав жити і не работать. Але я відівчився, і я почав в цій сфері чуть-чуть, ну, якби працювати, і це принесло мені благословіння. Я ним працюю до сих пір, просто вже трохи і уровень інакший. Я просто пам'ятаю, коли ми з братами моїми починали оцю, якби, роботу, то ми туалет такий метр на метр.
Ну, такі, як то в п'ятиэтажках є, робили трьох. Я, Діма, що в прошлий раз у вас був такий з бородою дядько, і ще один брат, наш благословенний, він в Германії зараз. Ми троє, бо кожного сім'я і кожному. І ми заробили ті гроші, ми їх розділили, і ми не знали, що з ними робити. Но надіжда наша була завжди на Христа. Я е, помню, пам'ятаю цей, ми на зйомній квартирі жили десять років. Поміняли дев'ять місць за десять років. Кожний оці переїзди, як вони мене втомили. Але потім Бог мені дав побудувати можливість свій будинок, і я, в якому я зараз живу. Але це все були труди, і це завжди була віра в те, що, знаєте, що всі ті гроші, якими тебе Бог благословив, з них треба принести Богу. Це є повага до Бога. Це є розуміння тим, хто Бог і перед ким ти ходиш. Воно деколи так тяжко. Але це треба якби просто для себе, ну, оприділитися. В Біблії написано, що це святиня. І знаєте, я коли оце, ну, якби готовив, Бог каже, я так захотів. Він каже, це святиня, десятина. Він каже, я так захотів, я так оприділив, може ви хочете зі мною посперечатись? Знаєте, ми деколи люди думаємо, а чого так Бог оприділив, а чого десять, а чого не один, а чого там то. Знаєте, я так собі думаю, якщо б ми пізнавали Бога так, як треба, хто Він і хто ми, ми б казали, Боже, десять то десять, надо двадцять, двадцять, там, ну, к примеру.
Амінь.
Але я перед тобою ходжу, та яка різниця? Ти моє джерело життя, ти сказав, я тобі роблю. Знаєте, наскільки проще бути оцею смиренною людиною, наскільки проще бути от в цьому послухі, послусі і бачити, е, от як Бог діє, і давати можливість йому діяти. В Левітам двадцять сім тридцять написані такі слова, що кожна десятина з землі, врожаю, поля чи плоду дерев належатиме Господу, це святиня Господа. Раніше були поля, ну, люди заробляли на, на полях, на цьому всьому, і вони приносили з цього. Зараз ми заробляємо фінанси, Бог каже, приносьте з цього на діло моє. І дивіться, тобто Бог через десятини хоче випробувати нас і благословити. Сам каже, випробуйте мене, я є істочник, да, чи є, я є джерело. Пам'ятаєте, да, де це написано? В Малахії три десять. Каже, випробуйте мене. Знаєте, другими такими словами, Ви поки мене не випробуєте, поки ви не довірите от, в оце, оцю сферу своєму житті, то не побачите от оцих благословень. Ви не побачите, що я дійсно джерело. Він там каже, я відкрию для вас, чи не открою ли, ли для вас. Тобто, виходить, він каже, це не відкрию ли я для вас, якщо ви от оце почнете. Я пам'ятаю, я починав оце все. І я пам'ятаю, дуже воно, знаєте, так, ну, не завжди було якби хотіння. Зараз в мене зовсім вопрос не стоїть. І знаєте, воно все якби набувається. З опитом і з прохожденням воно набувається. Є такі речі, в чому ти вже точно впевнений, і, і дияволу не даєш можливості тебе обманути. Тому що він стоїть на цьому, щоб тебе обманути і от збити з цього путі разума. Бог каже, я є джерело. І дивіться, в тебе, в тебе є вибір, або з повагою віднестися і залишитися далі під Божим покровом, Бог далі буде являти свої чудеса, або зневажливо, типу як люди кажуть, як хочу, так і живу, як рахую за потрібно, так і поступаю. Або ще кажуть, я нікому нічого не винен. Ну, в принципі, да. Ми нікому нічого не винні. І ми можемо так сказати, ми можемо так жити, і ми можемо так все життя прожити, і так і не зрозуміти, і не мати оцих близьких, гарантованих відносин з Богом, як з тим, хто є джерело твого життя. Малахії три, десять, вісімнадцять. Давайте швидко прочитаю, щоб довго не займати час. Тут написано: принесіть всі десятини до храмової скарбниці, щоб в моєму храмі була пожива. І таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зілью на вас понад міру благословень? Тобто Бог каже, по-любому я це зроблю. Дивіться далі. За, задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї, а виноградна лоза на винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. Усі народи називатимуть вас щасливими, і ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваот. Які ж зухвалі щодо мене ваші слова, Господь, говорить Господь. Ви питаєте, що таке зухвале ми сказали проти тебе? Ви кажете, марна справа служити Богові. Яка користь від того, що ми дотримуємось Його закону і ходимо перед Господом Саваотом, не знаючи задоволень? Адже тепер щасливими скоріше можна назвати зухвалих, оскільки вони добре влаштовані, хоч вони живуть нечестиво і навіть спокушують Бога, їм усе сходить з рук. Дивіться далі, ну тут написано, проте зовсім по-іншому Розмовляють між собою ті, котрі бояться Господа, і кажуть, Господь чує все, і перед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа, і котрі вшановують ім'я Його. Вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф. У той день, який я готую, я помилую їх, як чоловік милує свого сина, котрий йому послушний. Тоді ви знову побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Богові, і тим, хто йому не служить. Тобто Бог каже, ви побачите різницю. Да, є люди, які не знають Бога, і, і їм все одно, вони собі живуть, ну, до пори до часу. А є люди ті, які пережили Божу присутність, які пережили принцип вообще Божої десятини, пожертвування. Вони кажуть, пишеться книга. Для мене це дуже важливо. Ви знаєте, що пишеться книга, потім це все, коли я предстану перед Богом, що з моєї віри в Бога, якщо Він скаже, Вова, ти то не робив, то не то, на що ти надіявся? Тобі говорилось слово, роби так, роби так, роби так. Чому ти не послухав? В Старому Заповіті дуже багато написано, написано, чому ви не послухали, я ж вам казав. І люди потім такі думають, ну дійсно, чого я не послухався того і того. Ми самі себе деколи лишаємо через непослух і через те, що ми, як це, пренебрігаємо Божим Словом. Дивіться, ті, котрі мені дуже понравилось, вшановують Його ім'я. Вшановують Його ім'я. Дивіться, в Самуїла, перше Самуїла два дванадцять, говориться про синів Ілії. дванадцятий і сімнадцятий потім вірш. Тут написано, проте сини Ілія були негідними людьми і не дбали про служіння Господу. Були негідними людьми. І далі сімнадцятий вірш написано, тому гріх перед Господом тих обох молодиків був дуже тяжкий, адже вони зневажливо ставились до Господніх жертвоприносень. Зневажливо. Тобі говорять, що це святиня, що це потрібно і для тебе, і для твоєї церкви, ти для неї, до неї принадлежиш, як то кажуть, взаємоскріпляючими зв'язками, ти маєш якусь відповідальність. Будь, як то кажуть, зрозумій це і так само не, не відносься зневажливо, так як вони.
І далі є теж двадцять дев'ятий, тридцятий вірш, написано: «Для чого ж ви зневажаєте мої жертви та мої приношення, які я призначив для святині? Адже ти поважаєш своїх синів більше, ніж мене, ви жирієте від кращих первоплодів усіх жертв мого народу Ізраїлю. Тому ось таке рішення Господа Бога Ізраїлю. Хоч я справді обіцяв твоїм нащадкам, як і нащадкам твого прабатька, що повіки будете ходити переді мною, проте тепер приречення Господа інше, так не буде. Адже лише тих, котрі шанують мене, вшаную і я, але ті, котрі мене зневажають, будуть зневажені. Знаєте, я так не хочу. Я так не хочу. Я хочу вшановувати ім'я Бога, тому що Він достойний, Він мені дав, і я це бачу. І я не хочу почути от оці, знаєте, слова, коли говориться, що Він поміняє в моєму житті благословіння на відсутність благословіння. Дивіться, тобто Бог довірив їм служити, а вони що хотіли, то робили. Це говориться про, і що це що хотіли? Вони зневажали. От. І Бог попереджав їх. Але знаєте, як це кажуть, що до нас повинно як, як це, дойти рано чи пізно оцей принцип е, про десятину. От. Тому я е, як це, вас призиваю, ті, хто є члени церкви, і щоб ви приносили або почали, або продовжували десятини. І давайте ми помолимося.